Україна вперше вдарила по нафтовидобутку Росії. Зупинена платформа у Каспійському морі. За даними наших джерел у спецслужбах, зафіксовано щонайменше 4 влучання по нафтовидобувній платформі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Бійці Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України уразили дронами нафтовидобувну платформу імені Філановського, що належить компанії «Лукойл-Нижневолжскнефть», зупинивши нафтовидобуток на десятках свердловин. Про це повідомило джерело у спецслужбі. Зазначається, що це перше ураження Україною російської інфраструктури, що пов'язана з видобутком нафти у Каспійському морі. Зафіксовано щонайменше 4 влучання по морській платформі. Унаслідок атаки зупинився видобуток нафти і газу з понад 20 свердловин, які вона обслуговує, зазначають джерела. Родовище імені Філановського – одне з найбільших розвіданих у Росії і в російському секторі Каспію. Його запаси становлять 129 мільйонів тонн нафти та 30 мільярдів кубометрів газу. Бавовна у Каспії – це чергове нагадування Росії, що усі її підприємства, які працюють на війну, є законними цілями, де б вони не знаходились, зауважило наше джерело у спецслужбі. У ніч на 11 грудня українські безпілотники завітали на черговий енергооб'єкт Росії. Цього разу бавовна розквітла на Дорогобузькій ТЕЦ у Смоленській області. Приблизно за тиждень до цього безпілотники у чергове проінспектували Сизранський нафтопереробний завод. Унаслідок атаки завод призупинив переробку нафти орієнтовно на місяць. У той же день дрони вдарили по порту у російському Темрюку в Краснодарському краї. Унаслідок атаки загорілися резервуари з паливом. А мер Москви Сергій Собянін повідомляв про знищення силами ППО 32 дронів, що летіли прямо на Москву. Хоча Собянін не повідомив подробиць про наслідки атак, але зауважив, що на місці падіння уламків працювали спеціалісти екстрених служб. Про вибухи повідомили жителі Зеленограда, Раменського і Сергієвого Посаду.